Що ж, друзі, всім привіт! Сьогодні я на річці Десні, фідерна риболовля, вперше в цьому році, ну, якщо не рахувати бурштин. От, будемо намагатись ловити ляща, ну або ж все, що ловиться. От, що з цього вийде, дивіться.
Взяв я сьогодні з собою два вудлища, два армадела три дев'яносто до ста сорока грамів, так як течія тут дуже сильна, треба міцні вудлища. Зараз швиденько розкладаємо вудлища, закидаємо, перевіряємо, що там взагалі у нас на дні, яка у нас течія, замішуємо корм, ну і погнали!
Друзі, отакий у нас горох. Сьогодні чисто по ліщовому. Беремо потім дві пачки сипухи. Раз. Два. І пачечка тигрового горіху. Тоже у нас сюди відправляється. Тут у нас пельчик, двоєчка, троєчка. То для лящика буде дуже-дуже пасувати. Так, ідемо по шурик і будемо домішувати далі. Так, це звичайна міласа у нас. Виливаємо такі впевнено. Так, долили водички. Так. Взбодрили, щоб всі сльози звідси дістати. Раз. І шуриком тепер це все. Такі, друзі, перше зволоження, потім ще трошки водички долью. Треба зробити корм максимально важким, бо течія дуже сильна. От, щоб його не зносило. Так, зараз поцепимо восьмидесяточку.
Вот так вот. Будем пробовать. Если нет, то будем уже сотку цеплять.
вісімдесятиграмову годівничку взагалі не тримає, тому ставимо сотку, сподіваємось, що сотку втримає. На колишках відбиваємо двадцять чотири метри. Це тут основна дистанція, якби всі ловлять саме з цієї точки, саме з цієї дистанції.
Да, друзі, дуже сильна течія. Використовуємо сто двадцяті грузи і їх несе. От. Не знаю, будемо бачити, що воно з цього вийде. Але поки що так, не дуже весело. Я на таку течію взагалі не розраховував.
У нас буде дві точки, одна тридцять метрів, друга двадцять чотири. Швиденько їх зараз загодуємо і починаємо ловити.
Швиденько, що сьогодні по повідцям. Будуть отакі, отакі повідочки невеличкі і будуть прям на конкретного ляща. Отакі з кліпсою, щоб зробити об'ємну насадку. От. Зараз вам покажу його. Отакий гачок. Отака, друзі, у нас насадка вийшла. Будемо пробувати. О, друзі, друге вудлище так. Почнемо на три опарика.
Отак, друзі, вже закинулись. Будемо чекати трофеїв. Все ж таки перша фідерна риболовля в цьому сезоні. Друзі, покльовочка. Оп. Щось маленьке. Да! Маленька густерочка, напевно. А ну-ка, що тут у нас? О. Гу. Густера. От. Перша риба Десни. Густера. Випускаємо її одразу. Оп. Так, друзі, швиденько перенасаджуємося. Бо це займає трошки часу. І далі. І далі в бій. Оп, от така насадочка. Якась маленька рибка знову. Густірка чи плотвичка може. Зараз побачимо. Оп. Густірка. Знову, а ляща так і не можемо дочекатися. Але все рівно така приємна густіра. Оп. Та ти шо? Та ти шо? Його.
Прикормочка.
Та ти шо?
Видишь? Я знав, що треба папіку оставити.
Та ти шо, який?
Давай сейчас покажу.
Да, друзі, вже годинку чекаємо, поки що лише три густірки і в Дімона один лящик такий, ну, під кілограм, такий гарненький. От. Але поки так, активності немає. Кормимось і чекаємо далі. От так, три опариша.
І на точку. Поки ляща нема, ловим отаких гарних густьорик. Да, друзі, я на Десні вперше. В принципі, тут дуже прикольно, дика природа, все дуже круто. От, але поки що чомусь лящ не ловиться. От, активно пробуємо його ловити на черв'яка і на опариша. От, одна, одне вудлище в мене на черв'я, друге на опариша, але поки не на того, не на тому, не на тому лящ не клюнув. Вже декілька густерок зловив, синця невеличкого, от, але лящ досі до нас не прийшов. Зараз будемо ставити мангал, от, щось трошки перекусимо, може якраз рибка і підійде на наш корм, щось та й вийде зловити.
Що робить, коли не клює?
Найбільше в риболовлі я люблю обід. Что, говорит, такого не, не этот, не еду.
Доставку надо. Он там рибу клюкає, ти знімаєш. Лови рибу. Риболов.
От сьогодні приїхав, а біля мене оце аматори оці зібрались. От що з ними робити? Проблема це е, зацепи.
Не клює.
От тут дуже різка бровка, і тому е, чіпляються годівнички, рвуться повідці, і це, ну, проблема. З цим трошки важко виважувати велику рибу. Да, друзі, чекаємо ляща, чекаємо, а його все ніяк немає. Одна густірка клює і, і все. <laughs> Вже все перепробували. І черв'як, і опариш, навіть вафтерси вже ставили. Але, на жаль, лящика поки немає. Очікуємо, може буде після обіду проход, то тоді хоч щось зловимо. Але поки тільки густірою радуємось.
Та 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 даже не брать, можна і не брати. Твоя, твоя приплила.
Та ти що?
Та це твоя.
Огонь! Моя густерка приплила.
Ти що їх з свого дядького сада випустив, да?
З Українки привіз. Да, друзі, ну яка ж рибалка без дощу?
Да, дощ іде, а лящ все так і не ловиться. Ну, може, зараз хоч прокинеться трошки. То хоч одненького побачимо. Дощ лє, а риба не клює. І що його робить? Коротше, результат рибалки який? Ляща ми так і не дочекались. От, зловили е, шість густірок, одного синця. І на цьому все. Поки що знайомство з Десною таке, не дуже, <laughs> так би мовити. Але я обов'язково сюди повернусь і обов'язково буду пробувати зловити тут ляща знову. Так що слідкуйте, підписуйтесь, щоб не пропустити наступне відео. До нових зустрічей!